Люди, подивіться в мої очі. Та чи може від цих очей молоко скиснути?
Не слухає мами. Ваш син моєї донька не пара.
Що, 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 що?
Так, не пара.
Та то ваша Галя!
Що?
Ваша Галя!
Що моя Галя? Чекайте, я за свою Галю зараза вас свою Галю.
Я ще почекайте, можу захистити.
Моя мама каже, що я в неї найгарніший. А за тебе каже, що ти гарна, але в твоїй голові вітер свище. І ніхто її заміж не бере.
Кожна має свою мірку, до весілля шебетуха, до весілля крутить вуха.
Всі думають, що я дурний. Та то вони самі дурні, що так думають.
Як тебе не любити за ті карі очі, коли серце не хоче вже нікого більш любить.
Як про тебе не
Як про тебе не снить в ясні місячні ночі, коли серце не хоче ні за ким вже більш тужить.
Галю, я тобі хочу щось сказати. Я прийшов до тебе свататися.
Але ж подивіться на них. Тільки на хвильку вийшли, а вони вже згуртувалися проти нас. А ну, хто тут щось має проти жінок? Кому тут щось не подобається? От той чоловік найголосніше співав проти нас жінок. Беріть його, дівчата!
Я клянуся любити свою жінку, любити, любити
Я клянуся любити свою жінку, любити, любити
і нічого крім любити.
і нічого крім любити.
На віки віків амінь.
На віки віків. Амінь.
Відпускаємо його, дівчата.
От та я.
Каже, жінко, як хочеш, щоб ми добре жили, запам'ятай і то добре запам'ятай. Думаю, та буду пам'ятати, кажу, добре, так буду робити. Як я приходжу з роботи додому, і в мене кашкіт на лівому боці, жінко, буде в хаті мир і спокій. Але як я прийду додому, а в мене кашкіт на лівому боці, чекай, жінко, війни. Кажу, добре, коханий, буду так робити і пам'ятати, але хочу, щоб і ти запам'ятав, як ти приходиш з роботи додому, а у мене руки отако у боці, то мені все одно, на якому боці твій кашкіт.